Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. В історії людства було чимало війн, які велися дуже довго. Першою на думку приходить славнозвісна Столітня війна, яка тривала в основному між королівствами Англія та Франція. Але, звісно, вона не була найдовшою. Історія знає війни більш триваліші в часі, але, на мою особисту думку, найдовшою можна назвати Реконкісту – боротьбу за визволення Іберійського півострова від панування мусульман. Але перш ніж перейти до розгляду даної теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. F P V-дрони з можливістю використання у вечірній час та вночі, на які ми збирали кошти, були виготовлені та передані для потреб першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і вже застосовані на полі бою проти московітських окупантів. Роботу цих дронів та інших можна побачити на телеграм-каналі, який створили військовослужбовці цього військового підрозділу, які воюють на Бахмутському напрямі, і які є в описі до відео. Щиро вдячні всім, хто підтримав збір. Також наші захисники відкрили безстрокову банку для збору коштів на потреби підрозділу, дрони F P V, устаткування для виробництва скидів, плати ініціації, різні розхідні матеріали типу пластику до три де принтеру і ще багато іншого. Це те, що потрібно їм двадцять чотири на сім. Реквізити теж є в описі під відео. Звичайно, питання про найдовшу війну в писемній історії людства досить дискусійне. Досить лише згадати Третю Пунічну війну, яка почалася між Римом та Карфагеном ще у сто сорок дев'ятому році до нашої ери, а символічний мирний договір між мерами цих двох міст було підписано аж у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тобто, офіційно вона тривала понад два тисячоліття, хоча реальні військові дії тривали три роки і завершилися поразкою Карфагена. Але сьогодні мова йтиме про Реконкісту, початок якої, на думку більшості істориків, припадає на сімсот вісімнадцятий або сімсот двадцять другий рік, а завершення на тисяча чотириста дев'яносто другий. Тобто тривала вона приблизно сімсот сімдесят років. Особисто я починав би її з сімсот одинадцятого року, початку арабського завоювання Іспанії. Звісно, це не була безперервна війна, як хтось може собі уявити. Були й тривалі періоди затишшя, які нерідко бували у таких довгих військових конфліктах. Але загалом, на мою думку, можна стверджувати, що це була одна та сама найдовша війна. Але почнімо спочатку.
Вестготське королівство, яке впродовж трьох століть панувало на Піренейському, він же Іберійський півострові, перебувало в глибокій кризі на початку сімсот одинадцятого року. Натомість, відносно нова імперія, Омейядський або Дамаський халіфат під прапорами нової релігії ісламу досяг піку свого розвитку та експансії. І саме напередодні він захопив Північну Африку. Від Іспанії його відділяла лише Гібралтарська протока шириною чотирнадцять кілометрів у найвужчому місці. Берберський генерал халіфату Омейядів Тарік ібн Зіяд у сімсот одинадцятому році почав спершу грабіжницький набіг на Піренеї, але він виявився настільки успішним у державу, яку розривали міжусобиці, що стало зрозумілим, що можна досягнути більшого. І тут слід відзначити, що в халіфаті існувало суперництво між новонаверненими в іслам берберами та арабами, тому в Іспанію поспішив сам правитель північноафриканських провінцій халіфату Муса ібн Нусайр з потужним військом. Вестготське королівство чекала нищівна поразка. Місцеве населення загалом не чинило особливого спротиву через пригноблення світськими та церковними магнатами, а місцеві еліти нерідко самі ставали на бік завойовників та приймали іслам, щоб зберегти свої володіння. І ще так співпало, що вестготський король Родеріх був на півночі країни, воюючи проти басків, тож не відразу відреагував на це іноземне вторгнення. Ось як ці події та реакцію населення колоритно описує іспанський журналіст і письменник Артуро Перес Реверте. Користуючись тим, ще один зворушливий збіг, що цей самий Родріго, тобто Родеріх, був зайнятий на півночі військовими розбірками з басками, вони відкрили задні двері, якийсь мусульманський очільник на імення Тарік переплив пролив, гора Джебель Тарік чи Гібралтар завдячує своїм іменем саме йому, і висадився на берег зі своїми воїнами, вдоволено потираючи руки. Не враховуючи уряд та населення, древня Іспанія у мусульманському середовищі могла похвалитися найкращою рекламою: плодюча, багата, з різноманітним кліматом, смачною їжею, красивими жінками, стрункими чоловіками та іншим. Більше того, ще й дороги, побудовані римлянами, просто чудові, з бруківки були прокладені з кінця в кінець через всю країну, що так добре, за Божою вказівкою, ніколи вона не була настільки доцільною, полегшували такий захід, як нашестя. І коли зі всією доступною йому швидкістю король Родріго разом зі своєю армією пригнався, щоб глянути, якого біса тут твориться, йому тут же відбили печінки і за себе, і за того хлопця.
Трапилося це в одному південному містечку, яке зветься Лаханда, і саме там пішла до біса християнсько-вестготська Гіспанія, католицька віра і мама, що їх народила. Крім того, ці кретини Віцица, правитель Сеути та інші змовники вважали, що після бійки маври благополучно заберуться назад до себе в Африку. Однак Тарік та інший чувак на ім'я Муса, який прибув з ним за компанію зі ще більшою кількістю воїнів, одноголосно заявили: «А нам тут подобається, хлопці, так що ми залишаємося, якщо ви не маєте нічого проти». І справді, проти цього мало що можна було мати. Тодішні іспанці, підкоряючись своїм природнім нахилам, вибрали лінію поведінки, якої незмінно будуть дотримуватися і в майбутньому. Навіть пальцем не ворухнули, щоб виправити ситуацію. Але в тому випадку, якщо хтось з них її змінить і новинка увійде в моду, відразу ж запишуться в партію більшості. І зовсім без різниці, про що йде мова: іслам, Наполеон, Східна площа, демократія, заборона на паління в барах, заборона називати маурів маврами чи щось інше. І незмінно з дурною, без рефлексії, лицемірною, фанатичною і закомплексованою вірою неофіта. Так що цілком очікувано, що після Лаханди навернення в іслам потекли рікою, і через кілька місяців одного прекрасного ранку Гіспанія прокинулася набагато більш мусульманською країною, ніж будь-хто в околиці. Сталося те, що мало статися. Отож, у вирішальній битві при Гвадалете у липні сімсот одинадцятого року арабські війська отримали вирішальну перемогу, яка відкрила їм шлях до завоювання Піренейського півострова, а король вестготів у ній загинув. Без особливого опору їм здалося місто Толедо, столиця Вестготського королівства, а в жовтні того ж року вони захопили Кордову. Загалом, до сімсот вісімнадцятого року вони практично повністю підкорили півострів, хоча ситуація ще залишалася нестабільною. Запеклий опір араби зустріли лише на високогірній півночі Іспанії. По інерції вони ще спробували захопити землі франків, і боротьба тривала з перемінним успіхом, аж поки у сімсот тридцять другому році вони не зазнали вирішальної поразки від них в битві під Пуатьє, про яку є відео на каналі. Після неї загарбницький запал арабів почав стихати. Захоплений півострів став найзахіднішою частиною халіфату Омейядів та отримав назву Аль-Андалус, яка ймовірно походить від назви германського народу вандалів, які колись тут проживали. Про мусульманську Іспанію розповідати не буду, адже це тема окремого відео. Проте відзначу лише те, що араби досить швидко встановили тут звичні їм порядки та міцно осіли на цих землях. Тим часом не всім сподобалися ці події, і на території півночі Іспанії, в Кантабрійських горах, яка так і не була повністю завойована, почав зароджуватися визвольний рух. На його чолі став Пелайо, родич, скоріше за все двоюрідний племінник останнього вестготського короля Родеріха.
У цей район прибувала вестготська знать, невдоволена новими завойовниками. За її підтримки, а також представників місцевої еліти, орієнтовно у сімсот вісімнадцятому році Пелайо обрали королем. Але новостворене королівство було настільки малим, що араби спершу навіть не придали цьому значення, але потім все ж вислали війська на придушення заколотників. Очолили, увага, тисячне військо Мунуза і Алькама, а ще з ними був єпископ Оппа, один з тих, хто підкорився владі арабів. Сили Пелайо нараховували близько трьохсот воїнів. Знайома цифра, чи не так? У битві при Ковадонзі чи то сімсот вісімнадцятого, чи то сімсот двадцять другого року війська арабів були розбиті. Ця перемога часто вважається початком реконкісти, адже показала, що з омеядами можна боротися. Натомість в арабських джерелах вона згадується як дрібна сутичка на периферії. Трохи пізніше, за правління Альфонсо Першого Католика сімсот тридцять дев'ятий — сімсот п'ятдесят сьомий роки повноцінно утвердилося королівство Астурія на теренах, які до кінця так і не змогли підкорити ні римляни, ні вестготи, ні тепер араби. В політичному житті арабської Іспанії тим часом не все було так гладко. За період з сімсот чотирнадцятого по сімсот п'ятдесят шостий роки, коли вона підкорялася халіфату, на її чолі змінилося біля двадцяти емірів. У сімсот п'ятдесятому році династію Омейядів у халіфаті було повалено, і до влади прийшла династія Аббасидів. Один з вцілілих омейядів, Абд-ар-Рахман, втік у Іспанію і у сімсот п'ятдесят шостому році оголосив себе еміром, створивши Кордовський емірат, який був фактично незалежним від Багдада. Астурійці скористалися цими негараздами та розпочали з сімсот сорок третього року відвоювати землі в арабів. Під головуванням Альфонсо Першого вони захопили значні території Західної Галісії та долини річки Дуеро. На кордоні між християнськими та мусульманськими частинами утворилася, так би мовити, нічийна нейтральна смуга, яка слугувала для захисту від набігів арабів. Вона стала і своєрідним земельним фондом для колонізації та господарського освоєння християнами. Також він захопив територію всіх Кантабрійських гір, Леон та країну Басків. Станом на сімсот сімдесят п'ятий рік Астурійське королівство вже охоплювало значну частину північно-західної Іспанії. За правління Альфонсо Другого сімсот дев'яносто перший — вісімсот сорок другий роки походи на південь тривали і доходили аж до Лісабона. Втім, боротьба проходила з перемінним успіхом, а суміжні території переходили з рук в руки. В кінці восьмого століття мусульмани завдали християнам кілька відчутних поразок. Противники руйнували фортеці та укріплення, які потім відбудовували, виводили християнське та мусульманське населення на свої території. Тим часом, в кінці восьмого століття утворився ще один центр реконкісти у протистоянні франків з арабами.
У сімсот сімдесят восьмому році бунтівні арабські правителі Барселони та Сарагоси запросили франкського короля Карла Великого для боротьби проти Кордовського емірату. Коли він прибув на місце з військами, то очільник Сарагоси відмовився приєднатися до франків. Тут слід відзначити, що в процесі реконкісти під час військових кампаній утворювалися різноманітні союзи, дивні з точки зору сьогодення. Протилежності, так би мовити, притягувалися. Християни з мусульманами спільно воювали проти таких же християн з мусульманами, і віра не стояла цьому на заваді. Після невдалої облоги Сарагоси Карл Великий повернувся додому, де в той час саме повстали сакси. І саме під час цього повернення баски, помщаючи за зруйнування свого міста, розбили ар'єргард франків на чолі з Грутландом. Ця подія згодом стала основою для створення епічної поеми «Пісня про Роланда». Ось як сучасник, франкський хроніст Ейнгард описав цю подію у творі «Життя Карла Великого». У той час, як тривала запекла і майже безперервна війна з саксами, Карл, розмістивши у потрібних місцях прикордонні залоги, рушив з потужною збройною силою походом на Іспанію. Коли король перейшов Піренеї, при наближенні йому здавалося всі міста і замки. Потім військо і король поверталися додому цілими і неушкодженими, але в самих Піренейських горах вони зазнали деяких втрат через віроломство васконців. Річ у тім, що військо просувалося видовженим строєм, як на це дозволяло вузьке міжгір'я, а васконці, причаївшись на гірських вершинах, вкритих суцільними тінистими лісами, а саме такі місця зручні для засідки, напали згори на кінцеву частину обозу. Вояків, що замикали колону і захищали її від нападу ззаду, вони поскидали в ущелину і в бою повбивали всіх до одного. Пограбувавши обоз під покровом ночі, що насувалась, васконці чимдуж порозбігалися на всібіч. У цьому нападі васконцям допомогло те, що вони були легко озброєні і добре знали місцевість, а важке спорядження і несприятливе місце бою поставили франків у гірше становище. З-поміж інших у тій битві полягли королівський стольник Егігард, придворний граф Анзельм і правитель бретонської мархії Гуруодланд. Цей наскок залишився безкарним, бо нападники зникли безслідно і невідомо було, де їх шукати. Тим не менше, пізніше франки захопили територію сучасної Каталонії та утворили там іспанську марку з центром у Барселоні. Згодом тут було утворено ряд графств.
Натомість за території між Каталонією та Астурією між ними точилася постійна боротьба, поки на цих територіях не утворилося Арагонське графство та королівство Навара. Всі ці державні утворення були по суті буфером між Кордовським еміратом та Франкською імперією Карла Великого. Згідно з переказами, важлива подія сталася у вісімсот тринадцятому році, коли у гирлі річки Ульє місцевий чернець-відлюдник Пелайо знайшов ковчег з нетлінними мощами святого Якова. У вісімсот дев'яносто шостому — вісімсот дев'яносто дев'ятому роках король Астурії Альфонсо третій Великий наказав побудувати ту церкву, навколо якої згодом виросло місто Сантьяго де Компостела. За легендами, святий Яків появлявся під час битв з маврами, тому з часом він став покровителем Іспанії та Реконкісти. Дев'яте століття було досить сумним для Аль-Андалуса. Видатних військових успіхів у боротьбі проти християн не вдалося досягнути. Навпаки, довелося повільно відступати під тиском з півночі. У другій половині дев'ятого століття астури активно поселялися у долині річки Дуеро, не дивлячись на постійні арабські набіги. При королі Ордоньо Першому вісімсот п'ятдесятий — вісімсот шістдесят шостий роки були завойовані та повернуті Туя, Амайя, Асторга та Леон. При його наступнику, вже згадуваному Альфонсо третьому Великому вісімсот шістдесят шостий — дев'ятсот десяті роки, був заселений Порто, а християни дійшли до Самори, Сіманкаси і Торо. В цей же період з Аль-Андалуса від переслідування арабів ці землі активно втікають та заселяють їх мосараби. Хто це такі? Згадаємо трішки про населення, яке тут мешкало. Звісно, тут жили християни, романомовні християни-католики європейського походження, нащадки іберійців, вестготів, римлян та інших, а також араби і бербери, яких називали маврами. Також тут мешкали євреї, сефарди, а ті євреї, які перейшли в християнство, називалися марани. Муваладами називалися християни, які прийняли іслам, натомість морисками – мусульмани, які прийняли християнство. Мудехарами називалися жителі, які проживали на християнських територіях, але продовжували сповідувати іслам. Натомість мосараби – це християни, які продовжували жити в мусульманській частині Піренейського півострова. І от саме між цими різними групами населення часто виникали конфлікти. Арабським правителям нерідко доводилося придушувати ці повстання, особливо виступи саме мосарабів. І знову ж таки не треба забувати про постійні політичні чвари та боротьбу за владу в Кордовському еміраті. Тому дев'яте століття було досить успішним для християнської реконкісти та невдалим для Аль-Андалуса. Але в десятому столітті все змінилося. Але про це ми поговоримо в наступному відео.